Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. І передусім хочу подякувати всім за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші теплі коментарі, за ваші донати. Все-все дуже цінно для мене. А ми з вами продовжуємо в'язати серветку. І це вже четверта частина. Будемо переходити до шістнадцятого ряду. Так, п'ятнадцятий ряд, це в нас були лише стовпчики з накидом, да? А в цьому рядочку в нас вже будуть і повітряні. Для того, щоб почати шістнадцятий ряд, нам треба перейти ось до цього стовпчика. Тобто ми проходимо чотири, ті, що у нас над клітиночкою були, да? І ще два з десяти, тобто до третього стовпчика з десяти переходимо. І переходимо ми, як завжди, з'єднувальними стовпчиками. Так, ось я дійшла до третього стовпчика, який я вам показувала, і починаємо роботу звідси. Піднімаємося на три повітряні і в'яжемо стовпчики з одним накидом. Так, у нас їх буде, рахуємо повітряні за перший стовпчик, це в нас другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий стовпчик над стовпчиком ось цим, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий. Тобто всього сімнадцять стовпчиків у нас вийшло. І два із десяти, да, ми залишили, ми їх не чіпаємо. Тепер в'яжемо повітряні петлі.
І в нас тут їх буде сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Робимо накид, переступаємо ці два стовпчики, ці чотири і ще ось ці два, і йдемо до наступних а, тих же стовпчиків, да, що ми щойно пров'язали. Тобто в'яжемо, починаючи з третього із десяти, і в'яжемо таким чином знову сімнадцять стовпчиків. Ось такий буде рядочок. Все, продовжуйте. Переходимо до сімнадцятого ряду і знову будемо рухатися на два стовпчики вліво. Тобто ми зараз над повітряними петлями, з'єднувальний стовпчик у вершиночку наступного стовпчика і у вершиночку наступного стовпчика. Ось так. Тобто два залишили і два залишимо з іншого боку, а все інше будемо обв'язувати стовпчиками. Піднімаємось на три повітряні. <clears throat> Це перший стовпчик вважаємо, да? Далі другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий. Так, всього тринадцять стовпчиків з одним накидом. Тепер набираємо три повітряні і йдемо на нашій арочці до четвертої повітряної, тобто те, що у нас посередині, да, у нас було всього сім. Ми йдемо до центральної і пров'язуємо в неї спочатку три стовпчики з одним накидом. Так, тепер три повітряні і ще три стовпчики з одним накидом.
Ось так. Далі три повітряні. І переходимо до наступних стовпчиків. Знову ж таки, два пропустили. І починаючи з третього, в'яжемо тринадцять стовпчиків з одним накидом. Так, ось такий у нас другий рядочок, продовжуйте до кінця. Не другий рядочок, а сімнадцятий рядочок, да? Переходимо до вісімнадцятого ряду. Так, і тут будемо знову рухатися на два стовпчики вліво. Тобто зараз ми стоїмо над повітряними петлями, переходимо до наступного стовпчика і ще до наступнішого. Так, і звідси піднімаємося на три повітряні і в'яжемо стовпчики. Так, щось в мене зовсім з камерою. Так, в'яжемо стовпчики, рахуємо повітряні як перший, це другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Ось так. Тепер три повітряні. І починаємо в цьому ряду вже повертатися до рельєфних елементів. Зараз ми на основі ось цих трьох стовпчиків пров'яжемо чотири рельєфні. Ось таким чином, навколо першого стовпчика в'яжемо два і навколо наступних двох по одному. Так, є. Далі набираємо три повітряні. Під арочку з трьох повітряних з'єднуємося стовпчиком без накиду, знову три повітряні і в'яжемо знову чотири стовпчики, тільки вже в дзеркальному відображенні. Тобто навколо перших двох в'яжемо по одному і два стовпчики навколо останнього стовпчика.
Ось так. Далі три повітряні. І йдемо в'язати стовпчики. Пропускаємо перші два, третій починаємо в'язати. Так, ось такий рядочок. Продовжуйте його до кінця. Переходимо до дев'ятнадцятого рядочка. Щоб його почати, нам тепер треба вже переміститися вліво не на два стовпчики, а на один. Ось переходимо просто до наступної арочки, до наступного стовпчика. Піднімаємося знову ж таки на три повітряні. І тепер у кожен стовпчик, окрім останнього, в'яжемо по одному стовпчику з накидом. Так, це в нас три, чотири, п'ять, шість і сім. Так, тепер у нас три повітряні, тут без змін. І йдемо до наших рельєфних стовпчиків. На їх основі ми пров'язуємо по одному стовпчику рельєфному з накидом, лицеві стовпчики. Да? Так, було чотири і чотири так і пров'язуємо. Тут вже нічого не мінятиметься, досить тривалий час. Тобто наступні декілька рядочків. Так, є наші стовпчики рельєфні. Тепер набираємо три повітряні. І в цьому рядочку у нас вже починаються наші улюблені попкорники. Перший попкорн ми пров'яжемо у третю повітря... Ой, вибачте, з трьох повітряних у середню, тобто в другу. В другу петлю ми <clears throat> пров'язуємо п'ять стовпчиків. Важкувато, бо петля затягнута. Стовпчик <clears throat> не один, так, не хоче вже в мене горло говорить сьогодні. Так, п'ять стовпчиків є, і з них формую попкорн. Так, є перший попкорник. Тепер набираю три повітряні. І наступний попкорн я буду пров'язувати в ось цей стовпчик без накиду попереднього ряду. Тобто ми сюди також пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом.
Останній стовпчик, ну ніяк не хоче вже поміщатися, ну нічого, у нього нема виходу. Так, зробили п'ять стовпчиків і сформували попкорн. Знову три повітряні. І я думаю, ви вже здогадалися, що наступний попкорник у нас буде у другу повітряну петлю наступної арочки. Тобто сюди в'яжемо п'ять стовпчиків. Так, і з них формуємо попкорн. Так, три попкорники є. Тепер три повітряні. І йдемо в'язати рельєфні стовпчики. Так, як ми в'язали на початку цього елементу, тобто навколо кожного стовпчика попереднього ряду ми пров'язуємо по одному стовпчику. Так, готово. Тепер набираємо три повітряні знову і йдемо в'язати стовпчики. Не забуваємо, що в цьому ряду у нас їх сім, да, тобто ми перший тільки пропускаємо і останній, а решту будемо в'язати. Так, все, на цьому цей рядочок я вам показала. В'яжіть самостійно. Переходимо до двадцятого ряду. І що я вам покажу? Бачите, це означає, що я розпустила п'ять рядів, тому що те, що далі починало виходити, мене не зовсім влаштовувало. Було не зовсім критично, але я знала, як <clears throat> виправити, да, те, що виходить. Ну, тобто невідповідність до схеми. Ну, схему то я змінюю, да, але <laughs> деякі нюанси є, які не зовсім можна прорахувати. І е, начебто те, що має так і бути, виходить зовсім не таким. Е, тому треба робити ще одні зміни. Довго думала, чи залишати так, чи не залишати так. Все ж таки розпустила п'ять самих об'ємних рядів. Ну нічого, зато буде краще. <laughs> Так, двадцятий ряд.
Піднімаємось на три повітряні і в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Тепер три повітряні, один стовпчик пропускаємо і набираємо ще три стовпчики з одним накидом. Мається на увазі, пров'язуємо їх в останні три стовпчики, да, цього елементику. Тобто у нас вийшло три стовпчики, три повітряні і три стовпчики. Далі в нас три повітряні. Робимо два накиди. В цьому рядочку ми пров'яжемо рельєфні стовпчики з двома накидами для того, щоб підняти трішечки цей елементик. Тобто над кожним стовпчиком рельєфним з одним накидом ми пров'язуємо <clears throat> рельєфний ой, стовпчик з двома накидами. Ось так. Так, тепер робимо наступним чином. Набираємо, тут пров'яжемо одну повітряну, і тепер, <clears throat> у мене, бачите, залишилися сліди. В'яжемо чотири попкорники в кожну з арочок. У нас були арочки по три повітряні. І от ми в центральну повітряну в'яжемо по п'ять стовпчиків з одним накидом. Формуємо з них попкорн. Далі одна повітряна і у наступну повітряну центральну, да, арочки наступної в'яжемо знову п'ять стовпчиків з одним накидом і потім з них формуємо попкорн. Знову одна повітряна. Йдемо до наступної арочки, до центральної повітряної і формуємо тут попкорник.
Далі знову одна повітряна і ще один попкорник у останній, у останню арочку. Так, у нас вийшло ось чотири попкорни, між ними по одній повітряній. Тепер знову одна повітряна і в'яжемо рельєфні стовпчики з двома накидами <clears throat> навколо рельєфних стовпчиків попереднього ряду. Так, ось такий у нас вийшов елементик. Далі три повітряні. І тепер в'яжемо так, як ми вже в'язали на початку цього ряду, тобто три стовпчики з одним накидом, три повітряні, стовпчик пропускаємо і знову три стовпчики з одним накидом. Ну і так далі до кінця рядочка. На цьому я цей ряд закінчую і, мабуть, і частину закінчую, вже не пам'ятаю, що там, бо, бо видалила багато відео, <laughs> тепер не пам'ятаю, що куди і як. Так, все, дов'язуйте до кінця.